Я довго думала, як презентувати цей магазин. Буду говорити просто як є. Магазин знаходиться в Америці, більше 5000 продажів, зірковий продавець. Отже, магазин і далі продає стабільно. Дивимося на секції, вони трошки хаотично оформлені. Я не заходила, не гаяла час дивитися в кожну, але просто зрозуміла, що десь приблизно і в мене такий самий принцип оформлення секцій. Ну, типу, що-нібудь аби було. Ну і крім картин, ще є фотографії. Як то кажеться, не магазин, а повна чаша. Тому що до того всього, що є, ще є продаж принтів і цифрових завантажень. Ну, це мені доводить, що, в принципі, в мене в магазині не все так вже й запутано. Давайте подивимося, що в нас тут є далі. Отже, ціни приблизно, не приблизно, ціни одинакові на один розмір, картини маленькі, до 3 дюймів по одному боці. Всі виконані в одному стилі. Але саме головне, що ми повинні зрозуміти, дивлячись на цей магазин, це купують. Ну так, ціна $15 за штуку, навіть не 15, а менше. Плюс в неї там ще знижки, розпродажі. Ну, то ціна виходить менше, там, певно, $10, ще пересилка, якщо брати з України чи з Європи. Тому, якби, це дуже маленька ціна для роботи. Але якщо ми, наприклад, хочемо якусь розігнати магазин і мати початкову кількість продажів для того, щоб збільшити довіру до нашого магазину, то, ну, мені здається, це <laughs> досить навіть робоча стратегія. Ну і плюс, якщо малювати в такому ж стилі, то це, мені здається, можна, я не знаю, 5, 10, 15 робіт за день робити легко, тому що, ну, тут ніякої уваги до деталей взагалі немає. Давайте поглянемо, що пише цей магазин про себе. Він описує, як вони люблять маслянисту текстуру олійних фарб і експресивні кольори. Друзі, головне писати щиро і від серця. Людина малює з віку 13 років, може їй сьогодні 14, ніхто нічого не знає. Головне щиро вірити у те, що ви робите, вірити у себе, захоплюватися собою. І ось, будь ласка, 5000 продажів у вас в магазині. Так, звичайно, це дуже багато роботи. Давайте подивимося на оформлення лістинга. Це мініатюра в авторському стилі, два зайця, акрилова фарба з мольбертом. В лістинга ще є дві фотографії і немає відео. Звичайно ж, ми не знаємо маркетингової стратегії, там який рекламний бюджет, скільки людина, можливо, заводить своїх покупців з соціальних мереж. Але, сподіваюсь, для вас це є свідчення, що любий товар продається на Etsy і купується. Саме головне – купується. Вперше я побачила цей магазин декілька років тому, і з тих пір він для мене є мотивація, тому що я знаю, що все продається.